Привіт, мої дівчата! Щиро вітаю вас в своєму новому відео. Ви вже зрозуміли, ми сьогодні будемо трошки з вами макіяжитись. Звичайна історія. Заходжу я на днях в Єву, закінчився ополіскувач для білизни. І чимчикую прямісінько до стенду GlamBee. Це ж логічно. Якщо я прийшла за ополіскувачем, я неодмінно зазирну ще і до стенду з декоративною косметикою. Дівчата, у вас так само? Чи це вже якась профдеформація в мене? Пусте. Головне, що я хоча б ушла з ополіскувачем, і це вже гарно. Дивлюсь, у Glambee з'явилися нові продукти. Один, ну, дуже дивний. Ось така баночка з чимось чорним всередині. Ось така палеточка. Такий, знаєте, кишеньковий дорожній варіант. Підходжу я на касу з цими двома продуктиками. Мені ще кажуть, якщо ви берете два продукти, то зараз можете ще два обрати в подарунок. Звісно, пішла обирати. Давно зазирала ось на цей хайлайтер у вигляді трояндочки. Думаю, напевне, час його настав. І ще побачила, що у GlamBee з'явилася розсипна пудра. Щось раніше я її не бачила, і мені здається, що це теж, напевне, новинка, бо її нема на сайті єва.ua. Хоча, може, я й помиляюсь. Так що взяла ще пудру і взяла ще ось цей красивий хайлайтер. <clears throat> Голос мене підводить трошки, але нічого. Ми на цьому не зупинимось, ми все-таки макіяжик завершимо. По-перше, давайте розпакуємо ось цей чудернацький чорний продукт. Може, ви вже здогадалися? А може, ви вже бачили, а може, ви вже тестили? Так, якщо ще не тестили, напишіть свої здогадки в коментарях. Виявляється, що це тінт для губ та щік. Трошки переживаю. О, я б не сказала, що він рожевий. Я б сказала, що він якийсь такий трошки фіолетова фуксія. Щось на щоки я трошки побоююсь це наносити. Це тінт, наскільки він буде стійкий, подивимось, як я зможу змити ось цей сводчик. Палець не відтирається вже. Я ще подумаю, чи наносити його на щоки, може тільки на губи нанести. Так, і другий продукт, який я одразу вибрала, це палеточка тіней. Вона була в двох відтінках. Я взяла у відтіночку номер 02. Якось вона мені більше приглянулася. Тут у нас 8 відтінків, 4 матових. Мені здається, що буде пилить палеточка, особливо деякі відтінки. Так, засвочимо тепер сяючі відтінки. Ой, жирненькі такі сводчики. Металізовані, такі доволі однорідні. Якістю сводчиків я задоволена. Подивимось, як вони будуть набиратись пензликом і переноситись на повіку. Ризикну я і нанесу трошки ось цього тінту на мої щічки.
Ого! Такі кремові продукти краще, мені здається, переносити і розподіляти пальчиком. Вони, наче як розходяться по шкірі за допомогою тепла від пальчику і краще розподіляться, ніж я буду це робити пензликом. І ще одне, доволі часто такі продукти можуть підзнімати тональний засіб, а якщо наносити отак пальчиком, то тоді цього не відбувається. Трошки якийсь такий, знаєте, з синім відливом цей відтінок виходить. Бачите, коли наносиш, так навіть якийсь такий трохи фіолетовий. Ще нашарую, щоб просто його було яскравіше видно. Хоча в житті він вже так доволі гарно видно. Не думаю, що я буду використовувати в житті саме як рум'яна. Мені поки що трохи нагадує якийсь синець. Не подобається відтінок, якийсь трошки синім таким, явно синім відливом або фіолетовим відливом. Так, для мене трошки чудернацько. Відкриємо пудру, припудримо обличчя. Ой, щось мені здається, буде вона вибілювати. Не знаю, якось перший раз, щоб пудра лягала якось нерівномірно і тягнула за собою тональний, тягнула за собою консилер. І я ось зараз доторкаюся до обличчя, а таке враження, що воно як було не припудрене, так і залишилося неприпудрене. Таке трохи липке. Щось я пудри зовсім не зрозуміла. Дуже дивно. Хто користувався ось такою пудрою, напишіть в коментарях ваші враження від неї, бо я чогось її зовсім не зрозуміла. Давайте розпакуємо останній продукт, ось цей хайлайтер. Хайлайтер, звісно, красивий. Принаймні ось так в рефілі, який доволі ніжний. Набирається непогано. Що зараз буде в нас, подивимося. Ага, зрозуміло. Переноситься дуже сильно, треба трошки підтушувати. Якщо придивитись, видно дрібненькі блискітки, але якщо дивитись, ну, дуже-дуже близько. А так доволі непогане сяєння. Якщо трішки нанести, зовсім-зовсім краплинку, то тоді непогано. Але якщо нанести більше, от як я зараз, то цей хайлайтер буде підкреслювати текстуру шкіри.
І тепер макіяж очей. Почну я ось з цього відтінка. Тіні будуть дуже пилить. Мене дуже порадувала остання палетка від lcf, ви знаєте, вони якусь формулу вже краще зробили, там тіні не так пилять, гарно набираються, мають непогану пігментацію, дуже гарно переносяться і гарно розтушовуються. Щось я подумала, що і в GlamBee будуть кращі тіні, але ні. Тут тіні дуже сильно пилять. Ух, божечки, тут треба струшувати багато з пензлика, бо набирається одразу дуже багато і дуже сильно пилить. Темним відтінком поглиблю складочку, божечки, і затемню трошки куточок. Ні, це не lcf остання палетка, ні. Тут просто жесть. Як воно все дуже сильно пилить. Це просто жах якийсь. Найсвітліше пройдусь під бровою. З чотирьох сяючих, ось думаю, який вибрати. Ви знаєте, так як в нас доволі холодний ось цей тінт буде на губах, то, напевне, ось цей відтінок я виберу в якості сяючого відтінка на повіко, бо це, ну, занадто теплий. Ці будуть темнуваті, хочеться чогось світлішого, тому однозначно тільки цей. Пласким невеличким пензликом наберу. Сяючі наче менше пилять, хоча я думаю, якщо б я набирала їх пухнастим пензликом, вони б теж так само пилили, як і матові. І такий невеличкий акцентик зробимо тут на рухомому повіці. Завершила я макіяж очей. Не скажу, що мені було дуже приємно фарбуватись цією палеточкою. Трохи позасипало тіні в очі. Дуже сильно вона пилить, просто неможливо. Це величезний мінус. І ще один мінус виявила, якось важко контролювати яскравість тіней. Підтушовувала, підтушовувала для того, щоб зробити однакову яскравість на одному і другому оці. Сподіваюсь, в мене це вийшло. Що скажете, як виглядає макіяж очей? Не знаю, мені не дуже зайшло. Я точно не рекомендую ось цю палетку. Це просто якийсь жах, ось можете подивитися. Одне використання і що вже робиться з палеткою. Яка вона буде Якщо нею користуватись кожен день. Але я не хочу нею користуватись кожен день, це точно. Це провальний продукт, однозначно провальний продукт. Ще макіяж губ, і тоді вже повністю всі висновки. Для контуру я вирішила взяти ось цей олівчик від Catrice. Ми з вами його вже оглядали поза минулому відео про Catrice. Ну і тепер же нанесемо цей тінт, що вийде на губах, щоб не були тільки сині губи. Сподіваюсь, такого не буде. Відтінок трохи спірний, але все ж таки щось в цьому є. І ви знаєте, мені подобається, що він доволі непогано і рівномірно лягає на губи. Я дуже боялась, що він нерівномірно ляже на мої губи. Ні, доволі непогано. Ох і спірні придбання в цей раз в мене від GlamBee. Дуже спірні. З всього того, що ми сьогодні з вами затестили, я б виділила, напевно, ось цей тінт, бо губи доволі непогано зараз виглядають мої. І мені подобається, що він не сушить губи, бо інколи тінти можуть сушити губи. Тут приємно на губах він відчувається, не липкий, не сухий. На щічки, <laughs> я його точно використовувати не буду, на щічки мені не сподобалось. А от як продукт для губ, чому би і ні? Палетці я кажу категоричне ні. Просто категоричне ні, через те, що вона нещадно сиплеться. Мені було неприємно нею користуватись. Хайлайтер, можливо, так. Але я полюбляю більш ніжні хайлайтери. Тут дуже велика вірогідність, що з ним можна переборщити. Я б все ж таки дала перевагу більш ніжному хайлайтеру. Бачите, тінт вже все затінтувало мені палець. Ну і пудра, я її зовсім не зрозуміла. Наче дуже дрібна, наче гарно наноситься, але таке враження, що вона якось так чіпляється за шкіру, чіпляється за тональний засіб і трохи його підзнімає. Тут для мене просто загадка. Не знаю, пудрі я кажу ні. Мені не сподобалось. Що ви скажете? Як вам ці 4 продукти від GlamBee? Чимось ви користувалися? У вас таке саме враження склалося? Або у вас інше враження? Напишіть все в коментарях, буде цікаво і мені почитати, і іншим дівчатам також. Але що по цінам? Тут доволі непогано вийшло. Нагадую, я купувала по акції. Ця палетка тіней без акції. До речі, на неї взагалі ніяких знижок, вона з білим цінником 189 гривень. Божечки, не дай Боже, щоб я з неї віддавала 189 гривень. Розстройство було б шалене. Вона мені обійшлася в 93,09, то ще Нормально. Тінт для губ і щік 129 гривень. Мені він обійшовся в 63 гривні 51 копійку. Хайлайтер 119 гривень, я за нього заплатила 58 гривень 61 копійку. Ну і пудра 169 гривень ця баночка. Боже, слава Богу, я не віддавала за неї 169 гривень. Мені обійшлася в 83 гривні 22 копійки. На все це <laughs> я витратила менше, ніж 300 гривень, 298 гривень з копійками. І плюсом мені ще за придбання цих продуктів від Glambee дали ось таку косметичку. Це косметичка з їх останньої лінійки Jelly. Ми з вами вже оглядали цю лінійку. Хто не дивився, зазирайте в відео. Нормальна така містка косметичка, доволі містка косметичка. І поки що сильно пахне резиною. Ну, думаю, вивітриться. Ой, косметичок ніколи не буває забагато. Так що цьому подарунку я рада. І ще декілька слів, і ми завершуємо. Вії я сьогодні прокрашувала новою туш'ю від Maybelline. Дівчата, тут в мене питання до вас. Якщо ви її вже купили, чим ви її змиваєте? Вона так погано змивається з вій. Жесть. Гідрофілкою дуже погано змивається. Міцеляркою зовсім не змивається. Ну, проблематично її змити з моїх вій. Наче і непоганий ефект вона надає нормально так об'єму, зовсім трошки подовжує і гарно тримається цілий день, гарно тримає завиток, але от змити її просто неможливо. Хто купував, хто вже користувався, порадьте, будь ласка, чим ви її змиваєте, бо в мене це просто якась проблема. І останній штрих хочу поділитися з вами радістю. У мене на заміну ось цій красивенній туфельці, але яка вже порожня, з'явилась ось така. І з приводу цього хочу сказати, дівчата, якщо ви хочете щось, щоб вам подарували, то кажіть своєму чоловікові або хлопцю конкретно, що ви хочете. Обожнюю цей аромат. Давайте так, щоб згладити сьогоднішній такий не дуже гарний настрій після цього відео. Але ви знаєте, от макіяж зараз дивлюсь, і начебто непоганий. Додам собі моєго улюбленого аромату і з гарним настроєм буду з вами прощатись. Хто тільки не зазирнув на мій канал, не забудьте підписатись, щоб не пропускати наступні приємні і цікаві відео. А я з вами на сьогодні прощаюсь і, як завжди, гарного вам всім дня і обов'язково тихої вам всім ночі.